Гарний такий салатик, ніжний, м'який на, на, на смак, на структуру. Дуже гарний салатик. Цілком заслуговує, щоб бути на святковому столі. Доброго раночку всім! Рада вітати вас в себе на кухні, на своєму каналі. Сьогодні у нас продовжуємо підготовку до свят. Хто буде святкувати, хто не буде святкувати. Я рекомендую святкувати чи велику компанію, чи своєю сім'єю, але життя продовжується і його на паузу не поставиш. Цю хвилину ви не повернете назад. Життя продовжується. Сьогодні є сьогодні, живемо сьогодні. Свято можна ось так святкувати, можна своєю сім'єю, можна за всі гроші світу, а можна з того, що у вас є вдома. От на цьому каналі завжди те, що є, що є, ми намагаємось приготувати святковий стіл. Тому вчора був дуже гарний салат, відео вище, простенький, дуже смачненький. Сьогодні ж тієї самої серії із бюджетних смачних салатиків. Все дуже просто. Що для цього салату нам потрібно? чотири відварених яйця, отакий шматочок сто грамів сиру твердого, пів цибулинки у мене це отака фіолетова, вона солодкувата, тому я її маринувати не буду. Якщо у вас звичайна біла, краще замаринувати і більше додати цукру, щоб вона була солодкуватим таким цим. Ось така невеличка морква, вона нам не вся потрібна буде. Ми зробимо декілька таких смужечок для вкраплення, ми швидше для естетичної насолоди. Огірочок і малесенької пекінської капусточки, ось така половинка. І, звичайно, сіль і перець, і майонез. Майонезу зовсім небагато. Все робиться дуже швидко, це так, п'ять хвилин. Довше варилися яйця, ніж ми будемо робити цей салатик. Вперед! Вчора ми готували салатик, він у нас був більше з таким е, пряним акцентом, тому що там була селера, було солодкувате яблучко. Сьогодні у нас такий більше вершково-яєчний смак. Дуже ніжний і, і на смак, і на консистенцію дуже, дуже смачний салатик. Так, нарізаємо не дрібно і не крупно, середніми шматочками, ось так. Нарізаємо до грубої частини. Грубу частину не беремо.
Цей салат можна викладати шарами, але ми полюбляємо, щоб він був змішаний. Огірочок нарізаємо так само, такими ж теж смужечками. Беремо моркву і таку фігурну і нарізаємо. Зовсім небагато. Ось так розтрибушить відразу її. Беремо яйця і отак цілі, не розрізаючи, через отаку, не, не отак крутим, а просто, щоб у нас теж були смужки. Отак, цей салат весь смужками. Натираємо сюди сир на крупну терку. І беремо синю цибульку і нарізаємо її не напівкільцями, а отакими пір'їнками, пір'ячком таким. І тепер беремо цю цибульку, викладаємо сюди в салатник і трішечки так і розтрибушуємо і прижимаємо, щоб вона була м'якішенька. Вона додасть і кольору, і такого смаку. Зовсім трішечки присолюємо, зовсім небагато, тому що тільки що були яйця присолені. Все інше має свій смак. Зовсім небагато приперчуємо і додаємо майонез. Десь пів такої маленької пачечки. І все ретельно змішуємо. Він виходить такий гарний на колір, на смак. І такий видно, що він ніжний-ніжний. Ось такий виходить салатик.
Цибулька синенька, жовта морква, зелений огірочок, біла капуста, біленьке яйце, жовтий жовточок. І це все разом таке поєднання. І він дуже-дуже смачний. Ну що, вийшов гарний такий салатик. І дуже смачний, я вам скажу. Угу. Такий вершково-яєчний смак. Цей салат можна назвати ніжність. Він дуже ніжний, дуже легкий. М'ясо, ковбаси тут немає. Ніжний салат, от навіть на, на сніданок. Ну, для мене шматочок хліба і цей салат — повноцінний обід. Хто слідкує за своєю фігурою, можете замінити майонез грецьким йогуртом. Буде менше калорій, буде смачніше, буде корисніше. Можна замінити на сметану тільки в тому разі, якщо ви робите салат на один раз. Щоб зробили салат, поїли, тому що якщо ви залишите на наступний день, сметана відділиться і на дні буде така просто рідина. А від майонезу не буде. Тому салат дуже смачний, готуйте, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося. Ось такий у нас гарний салатик. Дуже простий, дуже бюджетний, але цілком заслуговує бути на святковому столі.